Привіт! Візит у лікаря медицини праці – це консультація, щоб отримати е, висновок про відсутність або наявність протипоказань до виконання твоєї роботи. Але це не все. Пам'ятай, що завжди можеш обговорити з лікарем результати своїх аналізів і також отримати рекомендації щодо збереження і зміцнення свого здоров'я. Які найпоширеніші симптоми захворювань може виявити лікар під час медичного огляду?
Najważniejsze i najczęstsze nieprawidłowości, które stwierdza lekarz medycyny pracy w czasie badania profilaktycznego, to podwyższone ciśnienie.
Найчастішою і найважливішою проблемою, яку виявляє лікар під час профілактичних оглядів, є підвищений артеріальний тиск, тобто гіпертонія. Так як в загальному кожна третя доросла людина має підвищений тиск, він часто зустрічається і в кабінеті лікаря медицини праці.
Biorąc pod uwagę, że w populacji osób dorosłych co trzecia osoba dorosła ma nadciśnienie, to siłą rzeczy w gabinecie lekarza medycyny pracy jest to częste. Czasami jest ono spowodowane stresem związanym z badaniem, ale jeszcze częściej tym, że nawet ci, którzy mają świadomość, że mają podwyższone ciśnienie, niestety tego nie leczą.
Іноді підвищений тиск просто викликаний стресом через сам огляд, але ще частіше тим, що люди, які знають про свою гіпертонію, на жаль, не лікують її.
I nadciśnienie, mam wrażenie, że jest absolutnie najczęstsze w gabinecie lekarza medycyny pracy. Inną sprawą są nieprawidłowości w badaniach laboratoryjnych, które wykonujemy.
Також дуже часто ми маємо справу з відхиленнями від норм у лабораторних аналізах, наприклад, з підвищеним рівнем глюкози у крові.
I tutaj może być podwyższony poziom glukozy we krwi. Czasami dlatego, że ktoś nie wiedział i niedawno zjadł przed posiłkiem, ale pewne poziomy już jednoznacznie wskazują na konieczność diagnostyki w kierunku cukrzycy.
Іноді він підвищений, тому що пацієнт не знав, як правильно підготуватися до аналізів і споживав їжу перед їх проходженням. Однак певні показники чітко вказують на необхідність діагностики цукрового діабету.
Inną częstą sprawą są nieprawidłowości w poziomie cholesterolu lub jego frakcji i wówczas też może mieć to związek z posiłkiem i może to wymagać i stosowania diety, i może wymagać dalszych zaleceń.
Часто лікар виявляє також відхилення в рівні холестерину або в його фракціях у крові. Це також пов'язано з їжею і може вказувати на необхідність дієти і інших рекомендацій.
I niestety częste są też zaburzenia w parametrach biochemicznych wątroby.
На жаль, частими є також порушення біохімічних показників печінки. Переважно вони спричинені неправильним харчуванням, іноді надмірним споживанням алкоголю або прийомом ліків.
W tym przypadku czasami nasze błędy dietetyczne, czasami nadmierne spożycie alkoholu, bądź jakieś leki, które były wcześniej niedawno przyjmowane.
При таких результатах аналізів зазвичай необхідна подальша діагностика з метою виявлення, чи пацієнт не хворіє, наприклад, на вірусний гепатит.
Natomiast jeżeli chodzi o właśnie parametry wątrobowe, niezbędna jest dalsza diagnostyka, żeby ustalić, czy na przykład nie chorujemy na wirusowe zapalenie wątroby.
А які рекомендації можна отримати від свого лікаря?
Zalecenia, jakie wydaje lekarz medycyny pracy, są zaleceniami związanymi ze stanem zdrowia.
Рекомендації лікаря медицини праці стосуються стану здоров'я. Пам'ятаємо, що консультація відбувається не лише з метою видачі довідки про відсутність протипоказань щодо виконання праці, але й з метою перевірки здоров'я, тому лікар робить його оцінку і дає вказівки відносно, наприклад, необхідності зміни стилю життя, чи хоча б збільшення фізичної активності або підтримки здорової маси тіла.
Bo oprócz tego, że przyszliśmy do lekarza po orzeczenie, czy możemy pracować, to odbyła się wizyta lekarska, został oceniony nasz stan zdrowia. I te zalecenia mogą dotyczyć konieczności zmiany stylu życia, że na przykład powinniśmy więcej ćwiczyć, schudnąć, więcej się ruszać, bo jest to dobre dla naszego zdrowia, a często nas boli kręgosłup.
Якщо пацієнт повідомляє про болі у спині, він може отримати рекомендацію негайної діагностики, додаткових обстежень чи можливого лікування.
Możemy otrzymać zalecenia, że powinniśmy jak najszybciej zgłosić się do lekarza i podjąć diagnostykę bądź leczenie jakichś chorób, albo wykonać Dodatkowe badania. Wszystkie te zalecenia są niezmiernie ważne i to są ważne nie z powodu tego, żeby uzyskać za następnym razem orzeczenie o braku przeciwwskazań do pracy, tylko właśnie są ważne dlatego, by zadbać o nasze zdrowie.
Всі ці рекомендації вкрай важливі не для отримання довідки про відсутність протипоказань щодо виконання праці, а для самого здоров'я.
Bo na przykład jeżeli mamy nieleczone nadciśnienie tętnicze, to bardzo istotnie zwiększamy ryzyko udaru mózgu czy zawału serca.
Наприклад, нелікована гіпертонія може значно збільшити ризик інсульту або інфаркту. Тому до цих додаткових рекомендацій слід ставитися дуже серйозно.
W związku z tym te dodatkowe zalecenia, które wydaje lekarz, należy potraktować bardzo poważnie. Tego nie pokazuje się pracodawcy.
Немає необхідності показувати їх роботодавцю, вони лише для пацієнта.
Tych dodatkowych zaleceń nie pokazujemy tego dokumentu pracodawcy, one są tylko dla nas, ale naprawdę należy dla własnego dobra z nich się wywiązać.
Цих рекомендацій варто дотримуватися для власного добра.
Чи є якісь особливі рекомендації для працюючих жінок?
Dla kobiet pracujących nie ma żadnych szczególnych zaleceń, natomiast są inne, inne przepisy, inne ograniczenia związane z kobietami pracującymi.
Для працюючих жінок немає окремих рекомендацій. Однак є певні обмеження і нормативні акти, що стосуються лише жінок.
Znaczy oczywiście mówimy w sytuacji, kiedy kobieta nie jest w ciąży ani nie karmi piersią, bo jeżeli któraś z tych sytuacji ma miejsce, no to też sporo ograniczeń związanych z pracą do tego do, dochodzi.
Вони різні для жінок, які не вагітні і не годують груддю, а також для жінок, які є вагітні чи годують груддю.
Natomiast na przykład kobiety mają inne normy, jeżeli chodzi o dźwiganie ciężarów niż mężczyźni.
Наприклад, граничні норми підіймання і переміщення важких речей жінками інші, ніж чоловіками.
W związku z tym te odrębności w samej pracy są, natomiast zaleceń jako takich
Рекомендацій як таких щодо самої роботи немає, однак хорошою практикою під час оглядів жінок є рекомендування регулярного виконування цитології,
odnośnie samej pracy nie ma. Natomiast dobrą praktyką jest, i my to staramy się robić w naszym życiu codziennym, by każdą kobietę zapytać, czy regularnie wykonuje badanie cytologiczne, czy sama bada sobie piersi, czy robi U S G, a kobiety po pięćdziesiątym roku życia, czy wykonują mammografię.
самообстеження та У З Д, а жінок у віці понад п'ятдесят років – мамографії. Усе це елементи профілактики здоров'я жінки.
Czyli takie elementy profilaktyki dla kobiet.